Всіх вітаю, ще хочу коротенький огляд по лампам зробити. Викладу, наверное, ну, з понеділка вже прайс в телеграм-канал, повний прайс. Ну, це я так накидав по-быстрому, щоб видно було. Так, зараз отдам коллеге, щоб знімав, і буду розказувати. Так, поїхали. Дивіться. Буде нове направлення именно по лампам, по індикаторним. Ціни, ну, в прайсі є, більш-менш, ну, для порівняння, ось Ін-14 така лампа беушна коштує 200 гривень. На що звертати увагу? Дивіться, пакувати нормально, щоб верх цілий був. І внутрі отой кружочок, щоб теж був не одірваний. Так, ну тут, щоб ножки більш-менш цілі були. Зетки, ну такі 573 по 120 гривень лампи. Ну, із дорогих Z568M, ну, вона схожа, трошки більша. Коштує 4000 гривень одна штучка. Ну, подібні. Ціни в телегу виложу. Ну, проверяємо ми їх старим дедовським методом. Так, де тут той стопор? Та я покажу сейчас. И по очереди пины, щоб каждая цифра горіла. Потому що є прилади, які підносиш лампу, воно показує, то есть лампа условно робоча, а по факту якась одна цифра може, ну, горіти там по-іншому. Ну і ціни в нас, ми стараємося ставити ціни, ну, такі, щоб людям було цікаво. Ну, давайте по інкам. Ін-8 220 бушна, 280 нова. Ін 8.2, ну це з длинною ногою, 200 бушна, 260 нова. Ну, 12 бушна 75, нова 100, 14 казав, так, 16, ну, не дуже цікаві. Так, Ін 18, 1300 гривні. Ну, це мінімальні ціни. Якщо у вас є об'єм і вони нові в упаковках, дзвоніть, будемо обсуждать, договариваться. Ну, зетки ви в основному червоні, ну, теж 600-800 гривень лампа, 120, 170, 4000 лампа он стоїть. Івки теж беремо там 9, 100, 13, 250, 14, 80, 16, 80, 18, 19, 20, ну, 19, 20 по 130. Ну, ці йдуть ів тільки нові. Так що в кого що є, пропонуйте, договоримося. Всім дякую, підписуйтесь.